Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І в наступні п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про політичну ситуацію в Україні та підготовку і роботу Верховної Ради напередодні саміту Україна-Є С, що відбудеться двадцять п'ятого лютого. Гість нашої студії – політолог Геннадій Друзенко. Вітаю вас, пане Геннадію.
Доброго дня.
Отже, насправді, підготовка, як ми бачимо, до саміту в Брюсселі відбувається не досить потужно, хоча, можливо, ми не бачимо, що насправді, як насправді готуються парламентарі.
Насправді слід пам'ятати і наголосити на тому, що саміт – це зустріч в верхах, тобто зустріч на найвищому рівні. Отже, парламент має свій формат спілкування з Є С, це насамперед комітет парламентської співпраці. І тому, якщо ми говоримо про саміт в вузькому значенні, то Рада напряму до нього не причетна. Але, звичайно, це найголовніша подія у стосунках Є С і України протягом року, як правило. І тому він створює певний інформаційний привід і концентрує увагу саме на питаннях європейської інтеграції. І в широкому сенсі саміт, звичайно, стосується усього українського суспільства і Ради, зокрема.
Але варто от зазначити і зрозуміти, що повинна зробити, зокрема, Верховна Рада до зустрічі, дійсно, як ви кажете, високопосадовців, правильно? Аби потім підписати, та перших осіб, аби потім дійсно підписати угоду про асоціацію з Є С.
Да, перших осіб. Я думаю, що дійсно ви абсолютно правильно наголосили, що цей саміт не є рядовим, не є звичайним. Є всі передумови для того, щоб цей саміт сформував е, ту позицію, яка дозволить уже наприкінці цього року на Вільнюському саміті підписати угоду про асоціацію, тобто зробити найсерйозніший, найбільший крок у стосунках між Україною і Європейським Союзом за всю історію їхніх відносин. Отже, йдеться в центрі уваги і цього саміту, і суспільстві наразі перебуває рівно одне питання: чи вдасться цього року підписати угоду про асоціацію, чи ні? І з огляду на цю мету кожен орган влади, зокрема і Верховна Рада, і суспільство мають формувати свої дії. Я думаю, що адекватною реакцією е, з боку Верховної Ради була б заява, яку б підтримала якнайбільша кількість депутатів. Це має бути конституційна більшість, яка б сказала, що для України європейський вибір, е, підписання угоди про асоціацію і довгострокова перспектива приєднання до Є С є безальтернативним цивілізаційним і стратегічним вибором. Це була б найбільш адекватна реакція і позиція Верховної Ради.
Ну, от, зокрема, вчора, ну, от днями Арсеній Яценюк зазначив, що можна схвалити євроінтеграцію без голосування, але тому що він назвав це політичним актом, політичною волею. Ну, як ви вважаєте, наскільки це дійсно так?
Ну, взагалі, те, що робить парламент, це є політичною волею народу, оскільки, нагадаю просту аксіому, людей у нас в Україні більше сорока п'яти мільйонів, і опитати кожного важко. Тому певна частина людей делегує свої повноваження депутату, і він висловлює їхню волю в єдиному законодавчому органі. Тобто все, що робить парламент, є політичною волею. Те, що е, запропонував пан Яценюк, насправді нагадує, знаєте, от, давайте не одружуватися, просто поживемо разом. В принципі, те саме, але трошки не те. Коли парламент виконує, діє як парламент, як єдиний законодавчий орган, він виконує певні процедури. А процедури – це є одна з головних засад демократії. Коли ж депутати діють у персональній якості, то зовні виходить те ж саме, але це не є акт парламенту. Це є якась заява, яку підписали енна кількість фізичних осіб, які на сьогодні працюють е, народними депутатами. Тому е, це покаже Європейському Союзу, на жаль, що українська демократія досі не є зрілою і не відповідає європейським стандартам, оскільки парламент навіть перед таким викликом і перед таким, я б сказав, епохальною подією не зміг відкласти в бік е, свої амбіції, свої суперечки і, бодай на п'ять хвилин розблокувавшись, ухвалити ту заяву, про яку ми вже чуємо два місяці.
Можливо, саме і сенс в тому, щоб йти і довести свою точку зору, ну, для опозиції.
Ну, нас, насправді, цю точку зору треба точно, якщо ми говоримо про персональне голосування, то її доводити точно треба не Європейському Союзу, оскільки і в країнах Європейського Союзу, і в Європейському Союзі як такому це питання давно в той чи той спосіб вирішено. Нагадаю, що в Європейському парламенті, зокрема, воно вирішено так, що рішення ухвалюється більшістю від кількості присутніх. І тому там знято питання оцього обов'язково особистого приходу.
Ну, невже Україна абсолютно не підготується завдяки, ну, от таким от конфліктам до саміту?
Я, я вам скажу, що, ну, по-перше, готується виконавча гілка влади, готується президентська команда, це видно, оскільки вони безпосередні учасники. Скажу більше, що українське суспільство демонструє, що воно зріліше і далекоглядніше за свій парламент. Тільки вчора один з найбільш авторитетних груп в українському суспільстві, група першого грудня, куди входять відомі інтелектуали, причому як правого, так і лівого толку, від Брюховецького і Сверстюка до Горбуліна і, скажімо, Юхновського. Вони вчора без зайвого шуму оприлюднили чудову стратегічну далекоглядну заяву, де висловили позицію українського суспільства.
Заява говорить про те, що цивілізаційний вибір, головний меседж, має ґрунтуватися на цінностях. Да, ми маємо говорити про економіку, да, ми маємо говорити про якісь короткострокові політичні і соціальні наслідки. Але ми маємо пам'ятати, що це життєвий вибір, і що життєві вибори цивілізаційні робляться насамперед на впізнанні тих цінностей, тої ціннісної системи координат, за якою Україна прагне і воліла б жити.
За скільки кроків іще Україна до цих ціннісних рівнів?
Я думаю, що якщо ми говоримо про українську, українське суспільство, то воно доволі європейське, бо Європа – це не тільки Нідерланди і Швеція, а Європа також це Португалія, це також Греція, які переживають дуже схожі проблеми на тій, це та ж сама Румунія, які переживаємо ми. Отже, проблема України не в неготовності українського суспільства вступати в Євросоюз і приймати європейські правила гри. На жаль, це є незрілість політичних еліт, які за двадцять років не змогли однозначно визначитись не тільки на рівні декларацій, а й на рівні конкретних дій, до якого ж великого цивілізаційно-історичного блоку Україна належить і має не тільки декларувати, повторю, свою прихильність, а й просто взяти і приєднатися до цієї сім'ї, повернутися в цю сім'ю.
Ну, виходить, ви абсолютно не погоджуєтеся з тим, що ми обираємо тих, на кого заслуговуємо, так? Що владі маємо тих, на, на кого заслуговує все суспільство.
В якомусь сенсі е, в цьому вислові є безумовна слушність, бо ми маємо претензії до виборів, але ніхто, на сьогодні повторюю, ніхто не заявив, що ані вибори президента, ані вибори Верховної Ради якось невпізнанно спотворили волю виборців. Загалом на вісімдесят відсотків, на сімдесят відсотків бодай, ця рада відбиває настрої суспільства. Але проблема в тому, що українському суспільству бракує культури виборів. Тобто ми мислимо часто емоціями. Нам подобається політик, не подобається. Він говорить нашою мовою, ні, не нашою мовою.
На нас іще легко вплинути.
Абсолютно вірно. Тобто ми піддаємось маніпуляціям, і на то нема ради.
Угу.
Як треба вчитись роками грати в футбол чи в шахи, так треба десятиліттями випрацьовувати в собі культуру політичного мислення. Ми маємо розуміти, що стоїть за словами політика і які ціннісні вибори він відстоюватиме у Верховній Раді.
Угу. Можливо, саме в цьому розрізі, в цьому контексті нашої е, такої недосвідченості суспільства, ну, досить довірливості, ми так само маємо й довше готуватися і до е, приєднання до Європи, до вступу в Євросоюз.
Ну, я скажу, що насправді чим гарний Євросоюз, бо це є не тільки як іноді називають елітним клубом, це є й доброю школою, особливо період від моменту подачі заявки, коли країна в формально-юридичний спосіб демонструє свою готовність прийняти спільні правила гри, до моменту вступу. Це то, той вишкіл, коли європейські експерти, європейські вчителі і екзамінатори приїжджають і дуже скрупульозно, сфера за сферою, екзамінують виконання зобов'язань, які Україна бере, країна бере на себе добровільно.
Угу.
І такий вишкіл був би дуже незайвий Україні.
Але от зараз е, відчувають ті е, вчителі, так, з Європи, які приїжджають е, і дивляться в Україну, перевіряють, наскільки от Україна зростає чи ні?
Знову ж таки, я б не говорив загалом, Україна зростає по кількості населення, на жаль, ні, за територією лишається та сама. Треба говорити про конкретні сфери.
Говорячи саме про європейзацію.
В плані демократії, ну, це європейська позиція, я з нею погоджуюсь, ми зробили кілька кроків назад, заблокований парламент – один з ознак того, що типові традиційні інструменти демократії західного типу в Україні не спрацьовують і гальмують. В певних сферах ми, звичайно, робимо кроки вперед. І минулого року імідж України, зокрема, і завдяки євро, буквально зробив величезний прорив в плані привабливості нашої країни. Тому, коли ми говоримо, ми зробили крок вперед чи назад, я б говорив максимально конкретно, в якій сфері. Оскільки Україна...
Якщо говорити соціально-економічну сферу, якщо говорити навіть спрощення віз,
Ну, в плані економічної ми, на жаль, рухаємось назад, і це показує проста е, статистика.
але чи вплине це дійсно на підписання угоди з асоціацією?
Якщо... Насправді, угода про асоціацію – це не на один день, не на один рік. Тобто на сьогодні європейці на рівні і Європейського парламенту, і Ради Є С, і окремих, зокрема, комісара Фюле, дуже чітко сказали, є буквально кілька засадничих умов. Ви виконуєте, і ми готові ухвалити не так прагматичне, як політичне рішення. Європа на сьогодні чітко сигналізує, що Україна для неї дорога, і вона хоче і готова боротись за Україну, за європейську Україну.
Саме у сфері спрощення віз, ну, зокрема, відкритої Європи саме до України, наскільки ми дійсно приємні в цьому плані для європейців?
Угу. Ну, думаю, що ми набагато приємніші для європейців, аніж нелегальні іммігранти з Азії, зокрема, з Пакистана, з Афганістана, з інших країн. І на сьогодні крок за кроком, дійсно неспішно, але відбувається е, лібералізація візових вимог, а з іншого боку, тобто, в чому це полягає? Візи видають менший набір документів, більший строк, на який видають візи, більша кількість багаторазових віз, більша категорія тих людей, які не платять консульський збір, а це не і зменшений проти звичайного в Є С консульський збір. Якщо він звичайний сімдесят євро, то українці платять тридцять п'ять ті, хто платить.
Ба більше, окремі країни роблять навіть крок вперед. Нещодавно прийшла інформація, що словацькі консульства почали видавати двох, а іноді п'ятирічні візи українським туристам для того, щоб дійсно зняти цю клопітну, а часом і неприємну е, моральну процедуру щоразу відстоювання в черзі в консульство. Тобто я думаю, що в візовому плані наш діалог е, поки це один з прикладів прогресу у стосунках України і Є С, причому прогресу, який торкається кожної конкретної людини.
Ну, якщо говорити загалом, а Україна все-таки, наскільки є шанси і скільки в нас шансів а, підписання угоди про асоціацію, ну, зокрема, дві тисячі тринадцятого року, як про це говорить Ян Томбінський, ну, і інші а, високопосадовці України і Євросоюзу.
Так. Нагадаємо, що не тільки в Україні ми весь час живемо або в передчутті, або в наслідках виборів, але й в Європі є свій політичний цикл. Тому лідери Є С дуже чітко донесли думку: або тринадцятий, або це питання буде відкладено щонайменше до шістнадцятого року. Тому скажу, що на сьогодні о, шанси підписати угоду про асоціацію на Вільнюському саміті великі як ніколи і реальні як ніколи. На сьогодні залежить тільки від української влади, чи зробить вона кілька кроків дуже чітких на зустріч Євросоюзу для того, щоб отримати незрівнянно більше через не тільки зону вільної торгівлі Є С, а і набагато глибшу інтеграцію, яку передбачає угода про асоціацію.
Дякую вам, пане Геннадію, за аналітику. Нагадаю, гостем студії був політолог Геннадій Друзенко. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.